У Києві на сцені Почайна Івент Холл відбувся благодійний концерт VIVA UKRAINIAN KIDS за участі відомих українських зірок. На сцені виступили Позитив, Дядя Вадя, гурт Мозги, Оля Цибульська, Мішель Андраде, Маша Кондратенко, Вася Демчук та інші. У межах концерту провели розіграш спортивного мотоциклу та унікальних зіркових лотів. Це вишиванка з автографом президента України Володимира Зеленського, футболка з автографом Олексія Арестовича, арт-малюнок від співака Монатіка та його синів, футболка від Івана Дорна та панама від Калуш. Також запропонували капелюх із власної колекції Катерини Осадчої, вишиванку Наталії Могилевської тощо. За словами організаторів, усі кошти з благодійного заходу спрямують на підтримку дітей, які постраждали від окупації в Маріуполі, Харкові, Бучі, Ірпені та інших містах України.
Кожен зараз на своєму фронті робить все, що може. Ми всі хочемо перемоги, ми всі заради неї працюємо, ми і робимо кожен на своєму місці те, що можемо. Спочатку мені здавалося, що пісні не так потрібні, але, як кажуть військові, з якими зустрічаюся в госпіталі, якраз таки пісні допомагають тримати дух, те, що незламне і лишається незламним. І з таким міцним українським духом ми точно переможемо тих орків.
Дуже важливий захід, бо зараз ми все це робили для дітей-переселенців, для їх сімей. Ми з першого місяця війни також займаємося цим. Коли ми поїхали на захід України, також у нас були акції, які я почав зі своїми друзями робити. Тому я такі акції тільки можу підтримувати, бо підтримувати майбутнє України для того, щоб діти відчували себе дітьми.
Я ніколи не забуду той день, коли все почалося, коли я вбивав лише запах її волосся.
Не сховатися нікому.